Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, ну таке одвічне питання, <laughs> яке ви піднімаєте в коментарях, щоб ми порекомендували вам, які ж томати плодоносять найдовше, які урожайніші, які менше хворіють. Я вже на цю тему скільки говорив, що, але всім не відповіси, тому сьогодні так в такому коротенькому відео і хочемо про це поговорити. Ну, давайте скажемо так, зараз уже кінець у нас вересня, і те, що ми зараз збираємо, ще дозбируємо те, що на насіння, взагалі те, що збираємо ще у відкритому ґрунті, які, які сорти, і про це якраз і поговоримо. Ну, зразу хочеться сказати, що збираємо дуже багато різних сортів. Ну, ось ви можете подивитися, ось це все зібрано із відкритого ґрунта. Тут, ну, те, те, що посаджено, те і зриваємо. На, на насіння ми, звичайно, відбираємо окремо, те, що вже зібрали, що достатньо, не збираємо.
Це Еф, скажи.
Так, це тут і, і гібриди, і не гібриди. Ось дивіться.
Це гібриди.
Це так вам, щоб показати, що ми там не, не одиночні. Зібрали декілька <laughs> помідорів і хочемо вам показати. Ось якраз це саме з відкритого ґрунту. Сортів, ну, дуже багато. Всі просто виділити неможливо. Ну, декілька, <laughs> ну не декілька, а ось те, що, те, що ми ще з чого збираємо насіння, якраз і хочемо вам показати. З тих, з рожевих, з рожевих таких смачних, що ми завжди, завжди залишаємо їх. Це ось дивіться, рожевий солодкий, ще, ще є ось такі чудові. Далі наш уже, мабуть, я не знаю, всім, всім і, і надоїв те, що я про нього завжди е, кажу, Корнєєвський рожевий. Але ж ну, він заслуговує на те, розумієте, від раннього і до самого пізнього.
До морозів він родить.
Так, до морозів. І, і помідорчики ж, розумієте, ну дійсно ж смачні, смачні. От не можна зрівняти. От там в ящику там і лежить його багато, різні сливки, все те, але на смак вони ж ну, ну не такі. Ще дозбируємо нове чудо землі. Новий сорт, при, причудовий сорт. Теж зібрали вже з нього насіння, дозбируємо. Але ось до, до цього часу є. Так, сто пудів. Знаєте, я первоначально так щось вони мені начебто, начебто На, на смак не сподобались, але потім, можливо, ще не вспі, не вспіли вони там набрати, але вони ось до цього часу плодоносять і на смак вони причудові. Так, із жовтих ще, ще вчора я дозбирував горець, що там ще, ще щось вже й забув. Ось помаранчевий орангутан, ще дозбираємо насіння, теж томат до цього часу тянеться. Так, солодкий гном Зої. Про чи Зої, чи Зої, чесно кажучи, і, і не знаю, як правильно. Але е, про цей, про цей томат ми розповідали, що начебто, начебто спочатку він був такий хворобливий. Так, на ньому нав'язано було, по врожайності взагалі ніяких питань нема. По смакових якостях смачний, але начебто, начебто був хворобливий. Але виявилося, що до цього часу він плодоносить і виходить, що <laughs> на, на смак смачний, томат пречудовий.
На смак добрий.
Так, чорний Оксхард. Ну, чорний це такі, бачите, вже почали пропадати на насіння. Ось з цієї сторони вони чорні, так, не зовсім чорні, але томат смачний, вже вони останні. Тому дозбируємо насіння. Так, ці спочатку пропустю. Так, італійські спагетті. Ну, дуже, дуже врожайні, ну просто прекрасний.
Дуже врожайні. Більше двох метрів ростуть.
Да, прекрасний сорт, високорослі, більше двох метрів ростуть. Такі смачні, ось бачите, такі спагетті. Так, Едіт Стоун, гном. Ми вже по нього, я не пам'ятаю, чи розповідали ми в гномах. Е, ну, дивіться, досі, до, до цього часу плодоносить.
Там ще й зелених багато.
Е, да, і ще он, дружина каже, зелених багато.
Нема.
Балет Меланії. Чи Меланії, Мелані.
Мелені.
Мелані. Одну з цими назвами. Балет Мелані. Ми вже його е, рвали, рвали, а дивіться, до цього часу е, є і плодоносить. Ну, ось такий гном Саран... Сарандіпіті. Ми вже його не перший рік вирощуємо. Такий цікавий. Я, я забув, який вони на смак. Зараз. Ну, такі вони. Для цього часу, друзі, причудові. Причудовий смак. От такий, все всього в міру. Їсиш смачний помідорчик. І, друзі, ось е, сорт колядник. Щоб ви розуміли, оце зібрано е, за один раз з одного куща. Оце все з одного куща. Е, сорт колядник вважається пізнім. Ну, не знаю, давайте Давайте попробуємо його на смак. Ну, це, мабуть, чимсь схожі, може, хто висаджував сорт жираф, такі, що пізні, що довго лежать. Ну, ось такі вони, щоб сказати, що дуже щільні, ні.
Та то вже переспівший дуже.
Ні, ну так переспівши, він же должен лежати. Так.
Так вони ж висіли стільки на тому.
Так. Ну, мабуть, друзі, ви ж звикли, що ми <laughs> завжди вам говоримо правду. Проти того, ось навіть оцього сарандіпіті, що тільки що, то е, взагалі ні, ніякої конкуренції не витримує. Е, мабуть, розраховано на те, що пізні довго лежать, і коли вже ніяких помідорів немає, то, звичайно ж, хочеться хоч якого-небудь свіженького. То, мабуть, <laughs> то, мабуть, він піде. Ну, а так, такий, ну, трошки кислуватий, скажімо, ось так. Ось, друзі, сьогодні таке відео по, по томатах, щоб ви орієнтувалися в тому, ну, взагалі, практично, ну, дуже багато сортів можуть е, плодоносити дуже й дуже довго. Все залежить від догляду, від догляду, від того, в яку землю посаджені, підв'язані, не підв'язані. Оце всі оці критерії дуже впливають на те, що скільки ж будуть плодоносити, ну, звичайно, і від, від погодних умов. Ми, я вже неодноразово говорив, що ну, тут залишилося перший заморозок і, і все, і наші <laughs> помідори закінчаться. Ну, але ж все-таки, ось дивіться, кінець вересня і все-таки в нас ось скільки, скільки помідорчиків і, і різні сорти, і смачні. Так що, якщо комусь було цікаво, якщо комусь е, хтось почув, почув те, про що я говорю, тому що весь час про, про це кажу, а ви все одно в коментарях записуєте чи запитуєте, які ж от, які і які. Е, так що, якщо вам було сьогоднішнє відео цікаве, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.